Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Наші військові отримують дуже хороші карти вийшли. От мають отримати всю зброю, всю підтримку, яка потрібна для перемоги на цьому напрямку. Але тут дуже погана карта. Рашисти, вони знають це, що вони програють. І вони хочуть перемир'я чи зупинку вогню. Це нехорошо, нам це не потрібно. Це для нас тоді вони набираються сили і продовжують знову атаки. Тут голуб мира. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Так, якщо не буде оцього домовленості про зупинку вогню, ми їх виженемо і вони мають відступити з цього напрямку. Вони цього не хочуть, вони хочуть зупинити. Будуть переговори. Рашист, от мені дещо оцей голуб мира у них є, не знаю, чи це сам Путін, чи якась у них є людина. Ну, будуть домовлятися, але я оце не хочу. Це для нас погано. От, і зараз дуже сильні втрати, повністю знищена вся армія в рашистів. У нас далекобійні якісь ракети. Ну, дуже хороша зброя. Заперечую весь негатив, убираю, повністю знімаю. Всі порчі, прокляття убираю. Немає жодної перешкоди, яка б могла заважати нашим військовим перемогти рашистів. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу. Убираю всі негативні програми.
Всі маніпуляції, всі плани росіян зруйновано повністю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Більше вони не можуть продовжувати наступи. Тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають, обстрілюють хай себе. Буде так. Отсікаю від Покровська рашистів, росіян. Одвожу, одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Покровськ, усіх наших військових, цивільних. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди всі одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай їм прямо в голову летить і їх нищить. Особливо тих, хто дав наказ. Більше воювати росіяни не зможуть. Повністю знищені всі дронщики, рашистські склади із гранатами, з снарядами. Більше не мають зброї рашисти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю логістику рашистам. Більше не надходить зброя, жива сила на Покровський напрямок. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. Отсікає на віки вічні, буде так. Давайте подивимось, ще питання було про Костянтинівка. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є щось, що заважає знищити рашистів, що наступають, обстрілюють Костянтинівку? Чи є загроза для Костянтинівки? Дайте відповідь. Костянтинівка. Тут дуже хочуть там шлях закидують, це, напевно, заміновують, може, якусь зброю використовують дуже небезпечно. Страшний шлях. Атака. Де атака? Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є загроза для Костянтинівки? Чи можуть рашисти окупувати?
Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Не бачу окупації. Я бачу, що всі пересування, як зброя, чи це може щось для цивільних навіть людей. Все, що відбувається в Костянтинівці, здають рашистам. Інформатори присутні. Їх тут дуже багато, заперечую. Викриваю повністю всіх інформаторів у Костянтинівці. Очищаю Костянтинівку. Більше не можуть рашисти отримувати інформацію. Та тут страшне, тут вийшла карта, що в саму Костянтинівку якимсь чином перевдягнуті, може, в жінок, в дітей, а можуть рашисти заходити, як це називають їх шпигуни. Заперечую весь негатив, убираю. Викриваються повністю всі рашисти, всі інформатори. Ой, прошу захисту міцного для Костянтинівки. Захистіть, будь ласка, наш шлях, дорогу. Більше не можуть рашисти обстріли чинити. Більше немає зброї, чим обстрілювати не можуть більше. Знищені всі склади із ракетами, дронами, кабами, снарядами. Повністю винищена вся зброя рашистів. Більше не зможуть обстріли чинити. І прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від усіх людей, українців, військових будинків від дороги, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю від наших військових, українців, цивільних людей. У Костянтинівці одвожу, одвертаю від будинків, одвожу, повертаю все назад. Звідки випускають, хай там і вибухне. І прямо в голову кожному рашисту, що запускає снаряди чи дрони, чи дає накази про льот, прямо в голову отримає. Все назад вертаю. Буде так і так є, де буде захист міцний Костянтинівки. Отсікаю ворога на віки вічні, одвожу, буде так і так є.
Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і ще я хочу подивитися місто Харків, Харківську область. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Харків, Харківську область, що наступають, хочуть наступати. Що заважає знищити росіян, що наступають на Харківську область і обстрілюють Харків, Харківську область, наші містечка? Ну так, тут бідний, от дуже сильна агресія, і видно, що багато вже зруйновано, і багато поранень, і цивільні люди дуже сильно страждають, і не вистачає вже не світла, може, немає, не якихось умов. Вийшла карта депресії, що вже люди, ну, до виснаження дійшло дуже сильно. Але так, зараз самий важкий період, до речі, вийшов в прямій дії. Це і є агресія, яку планували рашисти. Можуть в якусь техніку вони зібрали десь, можуть піти в якийсь напрямок. Харківська область, може дійсно як наступ початися. Але вийшла карта, що це якийсь він незначний, що цей наступ не буде, ну, довго і це більше мені йде як познущатися з людей і більше як агресія заради агресії. Вони не знають, що нічого в них не вийде. Це якийсь залякать, взяти, може, інформаційна війна більше, не знаю, щось так виходить в них.
Немає перемоги. І ще для Харківської області прийде допомога, фінансова виплати, якась допомога, може, людям виплати йдуть, от, щоб допомогти. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час місто Харків? Що буде відбуватись? Скажіть, допоможіть, що планують рашисти? Буде. Ой, да, можуть бути велика дуже кількість, це різна зброя, різна. Це і шахеди можуть бути, але тут ракети. І вони різні. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися? Угу. Ну, тут і щось дуже сильна зброя підійшла. Хтось, військові про це мріяли, мати таку зброю гарну дуже. І буде захист неба працювати буде гарно, от захищати. І в рашистів така їм назад от будуть прильоти. Може, та артилерія, ну, ті військові, що обстрілюють Харків, вони отримають назад прильот. Тут агресія саме на авіація, може, Росії, може, ну, от хто здійснює запуски. Угу. І після один раз я так бачу, що от Харків буде під захистом і понесе покарання. А от Росія більше не зможе запуски робити. І після цього вони дуже сильно захочуть переговорів. Там прям підуть на всі уступки, в них все вони будуть домовлятися. Воно попереджають карти, що йде, може бути сильний обстріл різною зброєю і що дуже велика небезпека. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу захисту міцного для Харкова. Надходить вся необхідна зброя, щоб закрити небо над Харковом, над Харківською областю. Повністю закривається небо. Буде так і так і.
Заперечую весь негатив, убираю, виймаю всі біль, сльози і страждання, всі руйнування, смерті, все погане, все лихе, що принесла Росія Харкову, Харківській області. Виймаю, вичищаю, повертаю назад рашистам. Хай з ними все це станеться, все погане, все лихе, вертаю росіянам, хай з ними все це відбувається, особливо з тим, хто дав наказ, хто обстрілює Харків. Хай їм назад це все прилетить. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від українців у Харківській області, від наших цивільних, військових, наших людей, домівок, нашої інфраструктури у Харкові, Харківській області. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвожу, одвертаю. Повертаю назад рашистам. Тут вийшла карта, що наші військові так їм дають тут таку відповідь, що рашисти несуть дуже сильні втрати. Абсолютна поразка, вони дуже довго після цього відновлюються і ще, може, виженуть, є якісь території, де рашисти заходять, то вони відступлять ще далі. Прошу допомоги для наших військових у Харківській області надходить вся необхідна зброя, підтримка, закривається небо, міцний захист над Харковом, над Харківською областю. А також прошу допомоги, вищі сили, допоможіть зробити сіру зону, щоб рашисти відійшли, тікали від кордону. Харківську область захищає сіра зона. Більше рашисти обстріли чинити не зможуть. Наступати, чинити наступи, обстріли на Харківську область не зможуть, тікають, відступають і захист дуже міцний буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Харків. Хай з ними все це станеться і буде пряме попадання в кожного рашиста, що дає наказ, що здійснює наказ на обстріли Харкова і Харківської області. Більше немає цих людей, рашистів і зброї. В Росії також нема. Буде так і так і є.
От, так що треба бути обережними. Дійсно, це якийсь, ну, йде наступ, у них більше навіть інформаційний. І вони більше прагнуть, щоб Харків і Харківська область не рухалися, не жили, щоб не було людям, щоб не могли працювати, жити, щоб не було економіки. Повністю всі зупинені. Це їхня мета така більше. Ну, я не бачу, щоб вони зайшли, захопили Харків чи якимсь чином там окупували. Так, давайте подивимося захист на найближчий час. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення? Чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам? Загроза є. Дивіться, можуть бути сильні обстріли, руйнація. Вони мітять в лікарні. Іде мені дорога там, де в нас кордони із Європою, оці шляхи, де, може, залізниця навіть туди мітять. Ну і агресія заради агресії. Це цивільні люди, щоб зробити багато поранених. І будинки, які зруйновані дуже сильно. Це, ну от, під фундамент. От. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, чи загрожує щось життю на найближчий час. Військовим побратимам є загроза. Щось буде відбуватися, вам треба бути дуже обережними, ховайтесь глибше десь. Виходять карти, що може бути загроза. І це різна зброя. От знов показує, що може бути цивільні люди, так, щоб вбивати, поранених було багато цивільних людей. І більше працюють на залякування, що люди тоді не зможуть працювати.
Угу. Боялися жити. Це треба обирати. Небезпека. Дуже така попередження вийшло. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів одвожу. Так дивіться, а війна, вони ж будуть виводити війська. Про це йдуть розмови. І цей обстріл, це вже іде як агресія, як безпомічні, як, ну, більше ні на що не спроможні рашисти. Бо тут ось закінчення війни йде. Така карта. І одразу вийшла карта, що буде якби хороші новини, але й дуже сильна небезпека для цивільного населення і що жертви, щоб вони хочуть, щоб багато хто був поранений. Заперечую весь негатив. Одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю. Міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей, всіх, хто дивиться відео, близьких військових побратимів, захищають янголи-охоронці, одвертаються, повертаю назад рашистам, звідки запускають, хай там вибухає, прямо в голови летить, всім, хто дав накази, хай буде прильот прямо в мозок, щоб їх знищило і вони більше не воювали ніколи в житті. Буде так і так і є. Всі, хто обстрілюють Україну, росіяни, рашистські найманці, знищено. Більше немає в рашистів авіації, більше немає артилеристів, дронщиків, складів із дронами, боєприпасами, снарядами, гранатами, бомбами.
Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. А також прошу, допоможіть вищі сили, отсічіть від рашистів Північну Корею, Китай. Отсікаю на віки вічні. Більше не надається зброї. Північна Корея не надає зброю. І прошу, допоможіть Північній Кореї відчути, особливо їхній диктатор, хай відчує на собі все, що відчули українці від всіх прильотів. Буде так і так є. Повертаюся назад, звідки вилітаю, хай в них і вибухне, і знищена вся Росія розпадеться. Буде так і так є. Шкоди. От, дай Боже, щоб все буде добре. Ви тільки пильнуйте, попередження вийшло. От, і це вже якісь такі агресія заради агресії, і рашисти планують відход. І це лють така, не лють, а як припадки вже у них. Хочуть повбивати більше цивільних. Така ситуація. Добре, я на цьому завершую. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. І до зустрічі!